Блін. Де я? Я в раю? Я в раю? Ні. Ти на кухні моїй. На твоїй кухні. Я тебе з'їсти хочу. Що, серйозно? Ну так. Ай! Ідеальний пан. Що? Що я вже на кріслі прив'язаний? Мене вже їсти будуть. Блін! Нямка. Ня. Чорт! Ай! Включаю автопілота. Ой, ау. Привіт, дохлий дункою гостей. Скоро ще поговорим з тобою. Ай! Знайти машину, щоб його теж збити. Ту. А що за? Де я? Чук, нарешті ти проснувся. Хто? Чорт, я в пачці. Ай, йде плезіозавр і саркозух. Не знаю. Я ще пам'ятаю, що ти мене збив, а плезіозавр кудись втік. Я не бачив куди. Ясно. Що за? Тут, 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 тут. Ех, треба їхати далі. Чик-чик. Тут, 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 тут. Зараз буде не боляче. Туди і не буде боляче. Папа, якщо б я тут стояв, мені було боляче, а тепер ні. А в мене тепер теж є машина. Завр, привіт. Я забув, що я гігантський бургертрак. Стоп! Ай! Ах. Ой, він іде, треба притворятися мертвим. Ха, плезіозавр переміг. Доісторичний бій 2 епізод. Який лохушка програв в своїй машині. Взагалі-то ні. Що за? Ай! Тут, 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 тут. Ай, най, не чіпай мене. Ну що, де той артефакт? Ну та він в того ведмідя тупого, а тут взагалі доісторичні звірі. Точно. Що ще там такі? Нащо ти сюди прийшов? Ти тепер в другій серії з'явишся. Ха-ха. А, Фіна, втікли. Тут, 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 тут. Пішла нападати на рибу хірурга? Так. Автопілот. Тут, тут, тут. Дружбан. У нас місце є. Тут, тут. Ха-ха.